Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що, знаєте, має силу змінити наше суспільство на краще. Це безбар'єрність. І це, до речі, стосується не якихось окремих груп, а абсолютно кожного з нас. Ну що, давайте розбиратись, чому це так важливо. І одразу ж головне питання – а що це взагалі таке безбар'єрність? Може, це просто про пандуси та ліфти, чи все ж таки за цим словом стоїть щось, значно більше? Давайте спробуємо розкласти все по поличках. Окей, почнімо з основ. Щось таке безбар'єрність. Давайте дамо їй чітке визначення.
Отже, якщо зовсім просто, безбар'єрність – це такий стан речей, коли геть усі люди, от справді всі, незалежно від віку, здоров'я, статі чи будь-яких інших відмінностей, мають рівні можливості. Ключова фраза тут – рівні можливості. Можливості для чого? Для того, щоб повноцінно брати участь у житті суспільства.
І вся ця ідея тримається, по суті, на трьох китах. Запам'ятати їх дуже легко – зручність, доступність і повага. І найважливіше – все це для кожного, абсолютно для кожного, без винятків. Але, знаєте, тут важливо розуміти одну річ. Безбар'єрність – це не тільки про те, що можна, скажімо, помацати руками. Вона виходить далеко за межі фізичного простору. Давайте подивимось на два її ключові виміри. Дивіться, з одного боку є соціальна безбар'єрність. Це, по суті, про рівний доступ до всього – послуг, освіти, транспорту, інформації. Ну от просто уявіть, двері будь-якої школи чи театру відкриті для кожної людини. А з іншого боку є громадянська безбар'єрність, і це вже про можливість брати активну участь у житті своєї громади, наприклад, подати петицію онлайн чи прийти на громадські слухання. Це, по суті, дві сторони однієї дуже важливої медалі.
Гаразд, з тим, що це таке, ми ніби розібралися. Але тепер, мабуть, найважливіше питання – а чому це все так важливо? Давайте зануримось у саму суть, у людський вимір цієї ідеї.
Тому що насправді безбар'єрність – це ж не просто про зручність, ні. Це в першу чергу про повагу і гідність кожної людини. Це про те, як ми будуємо сильні громади, де є довіра. І зрештою це про те, щоб кожна людина відчувала себе потрібною, відчувала, що вона є частиною чогось більшого. От саме з цього і складається країна, в якій комфортно жити абсолютно всім.
І ось ця цитата, як на мене, просто ідеально все підсумовує. Послухайте, безбар'єрне суспільство – це не про окремих людей, а про комфорт і гідність для кожного. Справді, йдеться ж не про якісь там привілеї для когось, а про те, щоб створити світ, де комфорт і гідність – це просто норма. Норма для всіх. Дуже сильна думка, правда?
Добре, теорія – це чудово, але що ж на практиці? Як кожен із нас може долучитися? Давайте подивимося на кілька простих, але дуже дієвих кроків.
Ну, по-перше, все починається з простої поваги до того, що ми всі різні. Це основа. Крок другий – не боятися запропонувати допомогу, якщо бачимо, що комусь складно. Третє – це вже конкретика. Наприклад, елементарно не займати паркомісця, призначені для людей з інвалідністю. Це ж не складно. І четверте – говорити про це, ділитися інформацією про те, чому безбар'єрність – це важливо. Кожен такий, здавалося б, маленький крок насправді має величезне значення.
Отже, ми підходимо до фіналу. Як же нам усім разом збудувати те саме майбутнє без бар'єрів? Відповідь насправді дуже проста. Це наша спільна відповідальність.
І, мабуть, головний висновок, який ми можемо зробити, такий: безбар'єрність – це справжня командна гра. Тут залучені всі – і держава, і громада, і кожен із нас особисто. У цій грі просто не може бути глядачів на трибунах, кожен на полі. І наостанок я хочу залишити нас усіх з одним питанням. Просто для роздумів. Який перший, хай і маленький крок до безбар'єрності зробимо ми? Не колись потім, а от просто сьогодні.